Інколи ми любимо грати в Бога, і коли ми знаходимося в точці А, ми собі уявляємо, як же ж ми дойдемо до точки Б. По типу, отак, будуємо собі маршрут, намагаємося якось там продумувати план, як же ж ми це зробимо. Але насправді це все не працює, тому що таким чином ви ніколи не побудуєте ідеальний план, як ось цього досягти. Що ж працює насправді? Дивись, коли з точки А ти приймаєш лише одне точкове рішення. Наприклад, да? Як набрати багато підписників або там як мати багато грошей з соцмереж. Просто зроби один рілс. Не думай зараз, да, про те, як же ж ти там заробиш 10 тисяч доларів зараз. Так, не продумуй цей ідеальний план, тому що він ніколи не буде так, як ти собі там продумав. Зробив один рілс, подивився. Так, ти отримав якийсь певний досвід в цій точці. Далі з цього досвіду ти приймаєш наступне рішення. Зроблю по-інакшому рілс, або додам в рілс воронку, або, наприклад, треба повзаємодіяти з аудиторією на інші теми. З цієї точки ти вже отримаєш певний досвід. І ти вже тут приймаєш нове рішення. З цього рішення ти приймаєш нове рішення. Тут ти приймаєш знову. І таким чином доходиш до своєї точки Б. Тільки ось так. Це найшвидший шлях до успіху, ніж продумувати, да, ідеальний шлях в точку Б. Ось це найпростіший шлях. Не грайте в Бога, просто зробіть один перший крок.